Я на таку виставу, ей. Що відбувається? Та там?
Так, Єва, ми опинились в театрі.
О, вистава починає.
Давайте розпочнемо спочатку.
Олаф.
Мене звати Олаф. Обожнюю палкі обійми. О, така я ж Анна!
Вау.
Тому що Ельза повинна повернути літо! Негайно!
Біле, біле покривало, все навколо порозстилало. Це зробила, це сама. Відгадайте. Хто? Зима!
Жива.
О, зима, зима, вірно, вірно.
Це кругом зима, та холоду я не лякаюся. Все одно, навік змінилась я.
А так.
Як ти гадаєш, почалась вже вистава? Не туди, не туди, назад, Єва, назад, ось там. Бачиш, вже темно, вже вистава почалась.
Але це нічого.
Анну Що тепер з нею? А що з Хельгою?
Це у нас сестричка.
Це Хельга.
Ха! Ха, що відбувається?
Ельзо! Адже я вас люблю!
Вистава закінчилась.
О, Єва, як ми високо забрались.
Помогите, спасите!
Помогите, спасите. Бачиш, як тут так само стільчики є. Так. Ого, дивись, сцену відкрили. Напевно, зараз ще буде вистава, правда? Буде вистава ще. О, дивись, тетя прибиральниця прийшла.